700 кривавих днів душа живе у п'ятах, переганяє серце застиглу в тілі кров. Коли в великі сенси в маленьких рученятах, на жаль, це про війну, а краще б про любов. Щоби стріляв Амур стрілою прямо в серце, а не ракети злодія нищили живе. Щоб у добрі шукали найголовніші сенси, хвилини щастя міряли годинником Бове. Хоча яка різниця, чим саме виміряти? Найголовніше – щастя, а не ось так, як є. 700 жахливих днів потрошечку вмирати. Але за ніччю, зрештою, світанок настає.